Це всі люди будуть сіяти наше насіння.
Да.
Помахайте привіт.
Всім привіт. Да.
А ми його привезли.
А ми його привезли. <laughs>
Да.
Все, спасибо.
Це хорошо.
Все, дякую вам, Анатолій. Майте пользу, набирайте, якщо що.
Це взагалі для Саксона красота, що це доставка є. Це взагалі лялька, на то, що треба. Позвонили.
Позвонили, заказали, привезли, да?
Да, без питань, без питань.
Оце воно. Тільки об'єм должен бути там хоча б мішків 50-100, бо якщо там 2-3 мішка, то відправляємо новою поштою.
Ні.
Всім доброго дня, компанія Еліта Селект вас вітає. І ми знаходимось. Де ми знаходимося? Розкажіть, будь ласка.
Улянівка, Новоодеський район.
Ульянівка, Новоодеський район. Привезли насіння соняшнику Саксон. Скільки років вже з нами співпрацюєте і скільки років сієте саксончик?
4, це п'ятий, мабуть, або четвертий, або п'ятий рік ми сіємо.
4 роки ми з вами співпрацюємо, і за ці 4 роки що можете розказати про це насіння? В двох словах.
Ну, ми дуже задоволені. Кому навіть якщо цікаво, хто дивився наш канал, як ми, ну, у нас канал є невеличкий, ми збирали врожай Саксона, дуже подобається, все чітко. І аналізи навіть можемо показати. Ми все, може, місяць назад возили сонях з Меза, ну, з Константиновки нашої місної, хто знає, то покажу, що 51 масло Саксона показав.
51 масло Саксона. По 24-му році який у нас урожай получився?
У 24-му.
Ну, цей рік де був.
Ну, рік дуже засушливий, ну, десь по 16, ну, я вам скажу, оце ця часть, де ми зараз їдемо, тут у нас менше дощів було, це десь 15-16 Саксон. А туди, ближе до Червоноволодимирівки, у нас там є поле, і не одне, у нас Саксон під двадцятку сипав.
Під двадцятку. Це по 24-му році, так?
Да, коли да, ну, минула уборка, то, скажіть, там, де дощ був, коли надо, не було засухи, вовремя пройшов дощ, він нормально себе чувствував, то по двадцятки це легко, він сипнув. Бо ми ще самі був теж удивились, думали, що, ну, везде буде поганий урожай. Довольно таки непогано себе Саксон показує. Якщо б він себе погано показував, то ми б, ну, да, не сіяли б.
Не сіяли би його. І ми би зараз бусом би ззаді не везли би насіння соняшника в Ульяновку Миколаївської області, Новоодеського району.
Да. Нас я покажу. Ні, та він не кусається.
Доброго дня, ми сразу зі зйомкою до вас.
Доброго дня, да.
Доброго, доброго, доброго. Саксон привезли, чекали?
Конечно, ми кожен рік до вас їздили, ми 3 роки до вас їздили.
Це четвертий чи п'ятий, да?
А тепер це четвертий чи п'ятий рік ми працювати з вами будемо?
А це будемо п'ятий, по-моєму.
П'ятий рік працювати по насінню соняшника.
По-моєму, п'ятий. Да. Ну ми з самого першого тільки ви почали, то і ми сразу вас.
Як TikTok появився, в TikTok побачили і почали це.
Да. Да. Доброго дня.
Це Аня.
Доброго.
Аня.
Вітя, Сережа, доброго,
Дуже приємно, дуже приємно.
Да, так.
доброго, приємно.
Руслан, як дороги?
Класні, самі найкращі.
Не ти тікай.
Добрий день.
Добрий день.
Ми знімали теж, показували наші дороги.
<laughs>
Це.
Дорога там, звісно.
А ну, ми вашо... Це син, правильно?
Да.
Так.
А я хотів запитати, от дайте відгук про Саксон, бо в сина вже взяли відгук про Саксон, дайте ви відгук про Саксон. Невеличкий.
Бомба. Тож, ні, серйозно, я сіяв на і Піонер, і Саксон, оце в тому году я не сіяв Піонер, в
Подходить.
Та Юнагрейн ми сіяли, що ми тільки Сингента сіяли.
мене був Саксон і Драгон. Ну, Драгон, то, що він класика, з Драганом трошки погулятися. А У 23-му році Саксон сіяли Піонер, то Саксон набагато краще, ніж... Да, Піонер сипав наравні з Саксон, ну, що Саксон, що Піонер, но масла в Піонері не було в 23-му году.
А на Саксоні було?
Бо і в цьому році 50-51 поки, у 23-му 48
Ну, і яке масло? Суперове, да?
А я можу повставляю, у мене навіть товарки ж десь
показувало масло.
Є фото, відео, у вас докази.
оставляються, да. Ми як самі возимо, все.
Да, у нас свої машини, то, що нас ніхто не... Ну, синові машини, то ніхто нічого не це, то в нас все чітко.
Ну,
Олеїнова кислота, ну вони не ставлять, а воло.
а ми вставимо цю фотографію на екран, да, і щоб були докази.
Я можу скинути, да.
Бо люди ж зараз як? Вони ж не вірять оце.
Всі думають, що це просто награно на камеру.
Да, всі
Да, я ж кажу, у нас і в Ютубі є.
думають, що ми вам там, не знаю, безплатно цей посівмат привезли, таке чувство.
Ні-ні, та що, а чого це?
<laughs>
Я ж кажу, ми вже скільки років, наш бусик був, ми їздили до вас туди, а потім Шкодою ми її як затарили, були бідну на вона.
Да, просто зараз таке время, <laughs> не безопасно.
А ну, дійсно, в цьому році трошки.
У нас зараз мало.
Пересчитуємо.
Ну, вообще, да.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 штук.
Все.
Так?
Да, все чітко.
30 штучок.
Тепер. Ось мене.
Тепер складуємо назад.
Саня.
Та то вже сам складеш.
Та давайте помагати складав ту сторону.
Чи, блин, вже в амбарі вже не треба.
Хотів сказати, хто нам допомагає в розвитті, ми всім даруємо невеличкі подаруночки.
Да.
Ніфіга себе.
Тримайте.
Дякую, дякую. Ніфіга себе.
А як ви думаєте, що там?
А я не знаю, давай чим.
Рубрика "Угадайте".
Ти також? А, правильно.
Чи розпаковка?
Щас розпакую.
Що розпакую, подивимося.
Бачите, який він радий?
<laughs> Я думаю, це така річ, яка кожному там вдома для сім'ї должна
Да, знадобиться.
Щас подивимося, ніфіга себе.
знадобитися.
Це вообще не прекрасно. Йолки.
У мене в самого даже немає такої штуки.
Да?
Ти любиш, мабуть, подарки, дивлюся, ти готовий коробку.
Конечно. О, ніфіга себе, я знаю, що це таке. Це сюди шашличок накрив, да, все, дякую.
Да, Еліта Селект, все як должно бути, з любов'ю.
Там є стаканчики,
Стаканчики є, все там.
О, все.
тарілочки.
Кожний день будеш тепер пить, да?
Блін, ну ти прекращай, на вроді я вже геть такий потеряний.
Шашлик їсти.
<laughs> Все, дякую, клас.
З тебе теж магарич. Замаринуєш шашлик, пожариш і відправиш.
Свиню треба зарізати.
В следующий раз приїдемо,
Ми просто
Без
винесемо всі тарілки.
поїдемо на шашлик.
Ми просто.
питань.
Ні, давайте на камеру домовимося. От сіємо соняшник, отримуємо всходи і приїжджаємо до вас. Дивитися на соняшник і їсти шашлик.
Без питань.
Можна,
Без питань.
Все, домовились?
без питань, можна.
Домовились?
Можна.
Все тоді.
Все.
Бийте по руках.
І це, да, по рукам, без питань, все, син дзвониш, намаринуємо шашлик, на водочку.
Все. По рукам, по рукам, все.
Ну це ж ночовкою надо.
Будемо думати.